Нове відео. Хотів би поговорити на таку тему. Бачу, є такий канал Техноворон Роман. Ми з ним знайомі, ми з ним спілкуємось. Що я можу сказати? На моєму каналі було дуже багато відео про японську техніку, міні-трактори. Скажу, люди, так. Якщо для себе, для дому, якщо у вас є 50 сотих, я б не рекомендував японця купляти. Того, що, наприклад, так як от взяти параметри оцього мототрактора, навіть зайдіть на канал Техноворон, побачите, в нього теж там мототрактор Романа. Ті гроші, що він коштує, а що по таких характеристиках буде коштувати японець, це, можна сказати, купити можна китайця з навісним, а японця возьмете самого. І всі кажуть: ой, та ні, та це не буду брати такий мототрактор, не буду брати, я хочу з передком, хочу то, хочу все. Якщо пів гектара городу із передком за 8 тисяч доларів, люди добрі, а коли ж він окупиться? Через років 30 чи 40? А для себе, ну, для чого давати там сама мінімальна ціна на повний привід, ну так буду грубо казати, 7 тисяч доларів. Коли ж ви його маєте окупити? Та за 7 тисяч доларів ви будете орати, культивірувати, фрезерувати і садити, що будете наймати людей там, в кого є техніка. Будете років 50 обробляти тих пів гектара. <clears throat> Якщо не більше. Я нічого не кажу, що я там противник повноприводу і зараз от оцей мототрактор є. Ні, просто я не бачу резону, для чого викидати такі гроші, якщо можна купити менший за меншу суму. От такі тракторці маленькі, ви теж ними зробите роботу. Так, може не будете орати, знаєте, там. Але просапати, посадити картоплю, зафрезерувати, таке елементарне ви ним зробите. А ніхто не каже, що брати такий трактор на 4 гектари поля. Ви задовбетеся. Та ви і повнопривідним задовбетеся. Неокультиватор буде захват там максимально 2 метри і все рівно вам буде тяжко.
Не знаю. Я, наприклад, противник того, щоб викидати величезні гроші, тих навіть 8 тисяч чи 7 тисяч доларів, плюс купити навісне, навіть буде зробити, все рівно вийде вам на половину дешевше, ніж купити. Вийде той трактор в суму 12 тисяч. Це прицеп, плуг, культиватор, фреза, картоплекопалка, сажалка, коса роторна. Щоб це все купити, це величезні гроші. Для мене. Може, в когось комусь легше дістаються ті гроші. Тоді я не спору. Купляйте. Лиш подумайте, що воно вам стоїть таку суму викидати. Щиро дякую, до побачення.